Питання забезпечення військових та їхніх родин житлом нині у пріоритеті в державі. Аби зрозуміти можливості громад, у Коломиї відбувся форум «Залучення інвестицій. Іпотека для захисників».
Мені надзвичайно приємно, що саме в Коломиї проводиться такий потужний форум, присвячений надзвичайно важливим питанням. Бажаю нам усім плідної роботи і ще раз хочу подякувати кожному із вас, тому що кожен із вас наближає перемогу. Хтось служить і на передових позиціях і дає нам можливість зустрічатися і працювати в тиловій області. Хтось працює на робочих місцях, сплачує податки і дає можливість підтримати Збройні Сили України. А це найсильніша армія світу.
Міський голова Богдан Станіславський у своєму виступі зазначив, що громада вже активно почала реалізовувати плани з будівництва житла для військових.
Ми хочемо, як органи місцевого самоврядування, долучитися. Тому що ми не хочемо, щоб в Коломиї купили, <clears throat> перепрошую, десять квартир, двадцять. Ми хочемо, щоб це було тисяча, п'ять тисяч. І ми разом з депутатами до цього готуємося. Ми виділили десять гектарів землі під забудову якраз для військових.
А виконавчий директор Івано-Франківського відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук зазначив, що Коломийська громада одна з найактивніших у області у питаннях надання житла військовим.
Коломийська міська територіальна громада – це, напевно, одна із тих громад, яка по своїй структурі має велику кількість військовослужбовців. І зважаючи на те, що міняються пріоритети, сьогоднішній захід показує на те, що міська влада готова комунікувати і приймати безпосередньо активну участь в тому, щоб допомогти, спростити, дозволити отримати більше, зробити краще. Тому саме тому, що реформа децентралізації дозволила місцевій владі розпоряджатися тими ресурсами, що є.
Міський голова також зазначив, що міцний тил – це запорука нашої швидкої перемоги.
Україна живе і йде до перемоги тільки тому, що ми зусилля всі об'єднуємо в один кулак і б'ємо тим суцільним спільним кулаком. Так само і тут. Ми пройшли перші дні війни, коли ми змобілізувалися і запрацювали. Але ми мусимо продовжувати розвиток.
Форум проходив у трьох панельних дискусіях. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».